Я навіть до цієї роботи менше зусиль прикладала, ніж, наприклад, до оцих перших, тому що тут треба було багато робити ескізів, думати. Тут я взагалі майже не думала. Це була фінальна робота, і вже були якісь знання і відчуття свободи. Потрібно було виходити за межі, і мені здається, що в мене це вийшло. Я дуже люблю цей простір. Цікаво слухати в групі, хто чим живе, хто чим захоплюється, які ви приносите ескізи, роботи. Це теж дуже надихає, як от коли біля тебе сидить людина, вона пише, використовує якісь інструменти, яких ти ніколи раніше не бачила. І це дає розуміння, наскільки це класно працювати в групі. І мені безмежно було цікаво і приємно з вами всіми провести ці 2 місяці занять.